Вітаю на уроці етики. На попередньому уроці розмову вели про честь та гідність. Сьогодні поговоримо про совість, на мою думку, надважливу із людських чеснот. Що таке совість? Як пов'язана совість з відповідальністю? Кого називають сумлінним? Про це ви дізнаєтесь на сьогоднішньому уроці. А розпочати я хочу зі слів, які належать Іммануїлу Канту. Совість – це закон, який живе у нас самих. Що означають ці слова? Пояснюю. Ви вже знаєте, що люди у своєму повсякденному житті керуються певними правилами. Ці правила допомагають діяти, жити, обирати шляхи вирішення завдань, які стоять перед людьми. От, до прикладу, ви їдете у переповненому автобусі. Біля вас стоїть старенький дідусь або бабуся. Ніде не записано у законах про те, що ви маєте поступитися місцем. Але вам щось підказує. Вас це вчили у школі, вам розказували батьки, що місцем потрібно поступитися. Інший приклад. Кожен учень нашої школи добре знає, що не можна словом ображати інших, адже ніхто з нас цього не любить. Проте досить часто ще трапляються ситуації, коли дехто із ваших однолітків не може зупинитися вчасно. Таких прикладів, діти, не перелічити. Отож, на кожну людину покладено суспільну відповідальність, контроль за свої вчинки. А зараз до вашої уваги пропоную притчу «Чорна крапка». Одного разу мудрець зібрав своїх учнів і показав їм звичайний аркуш паперу, де намалював маленьку чорну крапку. Він запитав їх: «Що ви бачите?» Усі разом відповіли: «Чорну крапку». Відповідь була неправильною. Мудрець сказав: «А хіба ви не бачили цей білий аркуш паперу? Він такий великий, більший у декілька раз, ніж ця чорна маленька крапка». Ось так, діти, і в житті. Ми бачимо в людях насамперед, щось погане, хоча хорошого набагато більше. А хіба з вами такого не було? Коли ви були чемними, відповідальними, і один маленький негативний вчинок зіпсував про вас думку.
Отож, діти, виходить, що совість є внутрішньою регуляторкою людських вчинків. Совість – усвідомлення людиною відповідальності за свої вчинки перед собою, людьми і суспільством. І перш ніж, діти, говорити, що ми відповідальні за тих, кого приручили, поміркуйте, а чи приручив ти себе? Адже, діти, совість нагадує особистості про відповідальність, яка перед собою стоїть в першу чергу, а тоді відповідальності за інших. Відповідальним, діти, бути – це почуття сорому за вчинення якого-небудь негідного вчинку. А зараз подивіться, будь ласка, на картину. Вона зветься «Докори сумління». Автором цієї картини є Сальвадор Далі. Ось подивіться, яка велика тінь, тобто тягар за скоєне щось негідне, аморальне, безвідповідальне. Совість – це наші уявлення про добре і лихе, тобто наші моральні переконання або принципи. Народна мудрість говорить, що совість хоч без зубів, а гризе, тобто совість муче. Синонімами слова «совість» в українській мові є сумління. Сумлінною називають людину, яка є чесною, ретельно виконує свої обов'язки, тобто є старанною, добросовісною. Сумлінною називають людину, яка усвідомлює моральні обов'язки, має внутрішні перестороги до недобрих вчинків і чинить тільки по своїй совісті. Сумлінні люди відповідальні передусім перед собою. Вони не можуть легковажити своїми обов'язками, ні буденними, ні моральними, бо так їм підказує їхня совість. А ще, діти, нема нічого тяжчого, як тяжке сумління, говорить народна приказка. Нечисте сумління переслідує і робить життя дуже прикрим. Отож, діти, совість – це наш внутрішній суддя, а сором – суддя зовнішній, хоча теж невидимий. Отже, діти, підсумуємо. Бути людиною – це означає відчувати, що ти відповідаєш за все. Синонімом слова «совість» в українській мові є слово «сумління». Сумлінний той, який чесно, старанно, ретельно виконує свої обов'язки. Сумлінна людина та, яка чинить відповідно до веління своєї совісті. Отже, сумлінна людина – це обов'язково також відповідальна людина. Відповідальність, діти, корисна. Вона може допомогти тобі досягти своїх цілей. Чому? Пояснюю. Коли ти говориш правду і виконуєш свої обіцянки, люди тобі вірять і вважають тебе чесною і порядною людиною.
Довіру важливо заслужити, але люди довіряють тільки відповідальній людині. Запам'ятайте, розуміння наслідків дій допоможе тобі краще прийняти рішення у житті. Так ми стаємо більш дорослими та самостійними. Візьміть це до уваги. Головна функція совісті – це, діти, самоконтроль, нагадування людині про її моральні обов'язки, відповідальність, яку вона несе перш за все перед собою. А домашнім завданням, дітям, вашим буде відшукати продовження визначенню, що таке совість, та записати його у зошит. Записати слова, близькі за значенням слову «совість». Діти, заверште прислів'я і запишіть його у зошит. Будьте відповідальними та сумлінними. Я вам усім дякую за урок. Бажаю успіхів!